Пропоную вашій увазі автолізер автомобільний. Працює на дистильованій воді. Дистильована вода розкладається H2 на H2 і O2. Водень чистить двигун від нагарів, кисень збагачує паливну суміш. Підключення через реле. Це електрик знає. Плюсова переривається через амперметр, щоб знімати показчики амперажу. Контроль. Запускається через кнопку, але обов'язково треба підключити і через замок запалювання, дубліроване. Забули виключити кнопку, замком обезпечується. Це безопасність. Із характеристик авто повисилась значна динаміка і зменшилась витрата палива. 12 засікав по городу, зараз виїхав по трасі за місто, 8 показало, ну, подозріваю, що в городі буде 10. Ну а так, двигун значно краще став робити, тихіше. Рекомендую до установки.